Сьогодні разом приготуємо святковий сніданок для коханої людини. Прості інгредієнти, а виходить дуже красиво та смачно. Сьогодні пропоную приготувати звичний нам сніданок у незвичному форматі. Обов'язково потрібно взяти довгі сосиски. Розрізаємо їх не до кінця та обов'язково рівненько. Складаємо у формі сердечка. Також за допомогою цілої сосиски, яку надрізаємо так ось повздовж, можна скласти ще додаткові маленькі сердечка, які теж скріплюємо за допомогою зубочистки. Дуже красивий варіант – це використовувати тостерний хліб та формочку у вигляді серця. До речі, якщо її немає, можна також легко вирізати ножем. Викладаємо наші сердечка із сосиски на розігріту сковорідку та вливаємо по одному яйцьові. Солимо, перчимо, викладаємо наші маленькі сосисочки, які теж будуть обсмажуватися, та накриваємо кришку, зменшуючи вогонь. Дана страва не потребує того, щоб його перевертали. Отже, тут зараз показую вам лайфхак. Трішечки вливаємо воду, зменшуємо вогонь та даємо випар... під час випаровування наші яєчка приготувались повністю. Викладаємо наші деталі декорування, у мене це помідорки, тост та кетчуп. Ну і, звісно, сердечка із сосиски. Ви можете подати в якомусь своєму іншому форматі дану яєчню. Готуйте та дивуйте!